Привіт всім! Канал MotoScooterOK. Детальний огляд на Yamaha Jog S A шістнадцять японської збірки Yamaha двохтисячного року випуску. В чудовому стані, без пробігу по Україні. Ну, як завжди, детально будемо його роздивлятися. Задня гума Timson стоїть. Така відсотків сорок по протектору, але невеличкі тріщинки є по канту, ні на, ні на що вони не впливають. От, відходить вона і до стану абсолютно, скажімо так, зношеної. А амортизатор замінений, стоїть новий. По варіаторній системі все рідне, але, як завжди, хто знає біду з цими скутерами, хто стикався, трошечки підшумлює обгонна муфта. От, питання рішається всякими різними варіантами, і не завжди навіть заміною вирішується питання. Так, багажник пластиковий, чистенький бак. Під сидінням також все, все супер, навіть двадцять три роки скутеру, навіть поролончик рідний залишився живий у відрі під сидінням. Десь тут якісь маніпуляції були на шістнадцяти тисячах кілометрів. Сидіння перешите в чорному кольорі з боковою підніжкою. Я вам скажу, що бокова підніжка надзвичайна рідкість у, взагалі у Ямахи. Що ти хочеш показати? Пультик хочеш показати? Всі хочуть цю Ямаху з пультом. Дивіться, що робить цей пультик?
Нажимаем кнопочку.
Він знімає блокування замка запалювання от, і відчиняє сидіння.
И еще одна кнопка.
І відчиняє сидіння. От для якої, скажімо так, функціонал, який в цього брелочка.
Ну, это удобно.
Ну, не потрібно, дивіться, зачинене. Ну, зручно, але... Так, це у нас сидіння, да?
Да.
Опа. Відчинилося сидіння. Ну і блокування, коли ви не хочете лазити в бокові замки, щоб зняти. І як так само працює блокування оцього замочка. Прикольно, але не так, щоб сильно потрібно, як на мене. Так, два ключика.
А ну это практично.
Один оригінальний Yamaha, один ні.
Так, до речі, шістнадцята з цими поворотничками, вони не часто бувають, не знаю, чи це японська версія, чи тайванська. Тут у нас японської збірки шістнадцята. Підлога в чудовому стані, без ніяких питань, з карманчиком, з гачечком, з блокуванням заднього варіатора, колеса. От приборна панель із взагалі скутерів. От шістнадцятий сама-сама красива. двадцять одна двісті вісімдесят п'ять кілометрів пробігу. Тут уже електронний одометр, електронний датчик на бак. Ну і, звичайно, такий красивий він вночі, дуже красивий спідометр. Жовтим світить. От один, я навіть не знаю, в кого симпатичніший, симпатичніша приборка, ніж у шістнадцятий на двохтисячний рік. Тут, звичайно, дуже круто воно все зроблено. До речі, передня гума стоїть Maxxis, дискові гальма передні, диск практично без зносу. Ну і, звичайно, оця вилочка, яка мало кому подобається, так само мені. В тайванській збірці вже йде гідравлічна гарна вилка. Ви тут також можете її вдосконалити, поставити тайванську, але з заміною траверси. От вилка для асфальтованих доріг ходить доволі непогано. По товщині пружин це той самий Suzuki Let's приблизно. От залишок гуми відсотків сорок залишилось, можна ще кататися. От по пластику ніде немає ніяких дефектів, зауважень, питань. Саме з правої частині. В правій частині також все ціле, без ніяких питань. Треба долити масло, бачите? Датчик масла працює, масло там є, але потрібно долити. Ближній, дальній повороти, все повністю працює. Так, далі. Двигунчик працює чистенько, без, без ніяких питань. Але під, підшумлює обгонна муфта і трошечки треба збити холостий хід. Трошечки треба збити холостий. Так непогано працює двигунчик, але, як завжди, я ж кажу, підшумлює обгонка.
Так, треба подивитися, що там у нас він газує. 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 Щось газує чуть-чуть скутер, треба подивитися до, до карбюратора або попустити трошечки тросик. Так, вилка працює, але працює вона, як на мене, не дуже. Бо все ж таки звичайна пружина, не така ефективна, не така цікава, як гідравлічна. Дивись, зараз нормально двигунчик працює.
Угу.
Щось я не розумію. Вони поставили сюди хондовські ручки, до речі. От, ручки стоять від Хонди. І це воно так прийшло з Японії. Я ручки не міняв, я б хоча б від Ямахи поставив. А так шустренько їде. шістнадцята одна із самих таких, самих шустрих моделей взагалі двохтактних. Все одно високі обороти. Високі оберти на двигунчику, треба їх або збити, або подивитися до, до тросика. Щось погано, ручка, руч, ручка вертається погано. Так, ну як завжди, невеличкий вид збоку.
Він взагалі зручненький скутер, так як є можливість вирівняти ноги. Непогана моделька взагалі шістнадцята, шістдесят своїх вона їде. Бачите, на тест-драйві навіть такі моменти бувають. От підвищились оберти, я на ньому, а, мабуть, за двадцять років, за п'ятнадцять, з якого часу він там стоїть, невідомо. Перший, хто сів, трошечки ну, підвищені оберти двигуна. Ми їх вирішимо, все буде рівно і чітко. Так що, кому подобається шістнадцята, хто хоче придбати, контакти в опису під відео. Посилання на телеграм-канал також. Всім гарних.